Віра, пам'ять та мистецтво. У краєзнавчому музеї презентували постери п'яти нових християнських муралів. Ці стінописи уже оздоблюють фасади міських будівель. Упродовж кількох років над їхнім створенням працювали різні художники.
Ціную, коли є імпульс, там деяких муралів є я автор, але точно не у всіх і навіть не в більшості. Я дуже ціную, коли є імпульс в художника, що він вирішив створити щось про стосунки з Богом. І це дуже, дуже свіже, дуже, дуже часто дуже свіже буває. І це ми тоді називаємо муралом, той, який має вплив на іншу людину.
Мурал «П'єта» – найновіший із презентованих. Висота близько чотирьох метрів. Мурал створили за мотивами одноіменного твору художника та військовослужбовця Андрія Єрмоленка. На муралі написано імена загиблих українських військових.
Дуже знаково було для нас, от коли ми робили цю п'єту, і це фактично робили дружини воїнів загиблих, це робили волонтери, ну дуже багато було, студенти. Тобто це така була тиждень іконописання, іконописання, пам'ятаю, як в кінці, в п'ятницю, коли я вже закінчив, там поправляв ці історії, до мене просто прийшли воїни з Хартії, пам'ятаю, на протезах, розумієте, це таке було якась космічна якась історія в часі боротьби, так, боротьби за, за незалежність, за, за, за державу. Ми, творчі люди, повинні постійно думати, як наповнити змістом, ну, ті, ті, ті твори, ті ідеї і взагалі все те, що ми робимо. Тобто люди потребують цього, ми просто бачимо в наших просторах, бачимо навколо нас, наскільки молодь, старше покоління, всі потребують оцього, знаєте, ковтка.
Художник Юрій Соколовський теж долучився до створення п'яти муралів. Серед його творів мурал на стіні першого ліцею. Стінопис створений за ескізом ілюстратора Нікіти Тітова. Янгол символізує захист, а його крила зображені у формі архикатедрального собору.
Це було літо, коли ми це робили, і дуже багато дітей було зацікавлених, зацікавлених в цій роботі. Вони питалися, що це таке, ми з ними взаємодіяли, спілкувалися, і ну, дуже зацікавило це все дійство. І дуже багато дітей просто так долучалися, ми давали їм маленькі пензлики, вони пробували щось малювати. Тобто цей мурал створений не тільки професійними майстрами, а можна сказати, що і спільно, спільно з самою школою.
Наразі в Івано-Франківську висотні будинки прикрашають уже понад два десятки муралів. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.